Да, це настільки важливий момент в моєму житті, бо у 2005 році, да, 18 років тому, да, була перша революція в Киргизстані, вона була буквально через півроку після того, як Помаранчева революція відбулася.
Це навіть вже більше, 18 років виходить. Так.
Тоді мені було 20 років, коли перша революція була. Я розумію, що моє покоління, де це покоління таке перше покоління, напевно, людей, які реально побачили якісь зміни. А хоча потім ми зрозуміли, що ці зміни, вони такі були, типу, ну, після там одного лідера, який намагався стати авторитарним лідером, прийшов просто інший абсолютний бандит. Да. <laughs> Перший був Аскар Акаєв, да, а потім другий був Курманбек Бакієв. І Kloop ми заснували якраз в часи Бакієва. Але це був тільки початок його президентства, коли ми Kloop заснували. І тоді перший рік це так майже не почувалося, що ситуація настільки гірше стає. І все ще була та така постреволюційна атмосфера, що ми все можемо, і ми можемо все змінити, і там наше нове покоління, ми найкрутіші і так далі. І ми просто вирішили в межах от медіа-центру відкрити курси онлайн-журналістики. Насправді, я розумію, зараз це настільки амбітна ідея була для двох людей, які майже не мали ніякого досвіду в журналістиці, де відкрити прям курси по онлайн-журналістиці. З іншого боку, онлайн-журналістика взагалі була настільки новим явищем, да, в той момент, бо в Киргизстані було два онлайн-медіа, мені здається, на той момент, і ми були третім. Типу. Ми відкрили ці курси, і спочатку вони більше були спрямовані особливо на школярів, типу, старших класів, ну і на студентів університету, да. Або студентів, або людей, які <laughs> не пішли ні в які університети, просто їм там 18-19 років, вони ніде не навчаються і шукають там ще.
Але були навіть школярі, я правильно розумію.
А були і школяри теж, да. І в першому наборі, який у нас був, я пам'ятаю, там було, да, декілька людей, яким було 15-16 років. У нас ідея була така, що, типу, якщо ми самі віримо в те, що треба, щоб якомога більше практики було у людей, треба щось створити, якийсь майданчик, в якому просто наші студенти публікуватимуть свої матеріали. І так Kloop з'явився. Ми відкрили сайт, дуже простий на WordPress, щоб просто їм було де публікувати свої роботи. І спочатку це, ну, абсолютно експериментальний проєкт був насправді. Але, що було важливо, я думаю, це от якраз та атмосфера, яку ми з самого початку створили в Kloop, яка потім задала просто динаміку всьому абсолютно. А що ми підліткам одразу сказали, що, типу, ви можете писати про все, що завгодно. Якщо вас там дратують якісь проблеми, якщо ви бачите, там щось несправедливе відбувається, давайте це робити. І якщо ви вважаєте, що треба спитати у когось із чиновників, наприклад, з депутатів, з кого завгодно, про саме якусь проблему, давайте це робити. Ми знайдемо там номери телефонів для вас, ви просто телефонуйте. <laughs> І для них це було так важливо, бо коли ти підліток, наприклад, тобі там 16-17 років, і тобі кажуть, типу, Давай подзвонимо цьому депутату і спитаємо, чомусь там дороги, наприклад, у тебе на районі такі жахливі. Да? Наприклад. І, звісно, це настільки інше ставлення до них, да, якщо порівнювати зі школою, наприклад, і навіть з родиною, да, в багатьох випадках. І я думаю, це дуже сильна мотивація була для них, що нарешті є якесь місце, де вони можуть прийти і де до них ставляться як до дорослих, і де вірять в те, що вони реально можуть там якось вплинути, мабуть, да, на якісь процеси, які в країні відбуваються.
Скільки вже людей пройшло через школу Kloop?
Я, якщо чесно, не знаю точно. Мені здається, ну, я так і не підрахував.
Ну, так і не підрахували.
Я думаю, що, не знаю, мабуть,
Ну, мені здається, що ну, то, що сотні точно,
то, що сотні точно, а я думаю, до тисячі, напевно, дійшло вже. Ну, просто за 16 років і у нас кожного року було десь, не знаю, там 40 студентів. Але це тільки на таких звичайних курсах журналістики, бо потім відкривали ще багато чого. Але якщо рахувати, наприклад, у нас просто, ну, Kloop зараз, це не тільки журналістська організація. І я одразу так пригну десь з 2007 року в 2020 рік. А в 2020 році ми просто почали робити ще багато чого, що не пов'язано напряму з журналістикою, але все одно впливає на наші журналістські проекти теж. Наприклад, ще в 2016 році ми відкрили курси для програмістів теж. Ідея була така, що багато є програмістів, які абсолютно аполітичні, типу, <laughs> да, які нічого не... Ну, типу, це їх справа, їхня справа, да, вони працюють на якійсь IT-компанії. Але якщо, наприклад, там громадським організаціям потрібна якась допомога в тому, щоб там якісь інструменти почати використовувати для роботи, а ці айтішники, програмісти абсолютно недоступні, бо <laughs> їм не цікаво працювати там з громадським суспільством, бо вони, ну, по-перше, вони розуміють, що там грошей таких немає, щоб де. А вони вже мають там високу зарплату і так далі. І ми вирішили, чому б нам знову ж, колись ми, да, почали просто будувати, да, там, нове покоління журналістів. Чому б нам те ж саме не зробити з програмістами? І ми відкрили курси програмістів для починаючих, звісно, програмістів. А потім деякі з них вони почали працювати в Kloop. І у нас створився такий дуже крутий відділ, який займається розробкою різних там рішень для, власне, активізму або для журналістики. І в 2020 році це дуже сильно допомогло нам відкрити цілу програму. Ми почали спостерігати за виборами. Це якраз були вибори 2020 року.
які теж призвели до протестів.
Після, да, вибори 2020 року потім були, результати їхні були анульовані, <laughs> бо там багато корупції було на виборах. А дізналися про корупцію в тому числі через наших спостерігачів. І от ця спостерігальна програма, наприклад, де в 2021 році Потім було багато виборів, бо анулювали ці вибори, потім треба було інші організовувати, потім кримінал поставив там людину до влади, яка вирішила стати новим президентом, Садир Джапаров його звати. І він організував нові президентські вибори, а потім референдум по зміні Конституції і так далі. І от на референдумі цьому в 2021 році у нас був рекорд по кількості спостерігачів. А було більше, ні, майже 3000 спостерігачів у нас, і які пройшли онлайн-курси наші.
Ну, це фактично покриття навіть подвоє на кожну дільницю.
Ну, ми намагалися, да, зробити, щоб це було саме так, бо, знову ж, це був якраз момент такий верифікації, да, щоб не було такого, щоб тільки одна людина на дільниці, да, і тоді ми не знаємо просто, що людина може надсилати. Знову ж, я не знаю, чи можна вважати цих людей людьми, які пройшли через школу Kloop. Ну, якимось чином, напевно, можна, але вони не навчалися на журналістів. У них дуже таке було сфокусована задача бути спостерігачами на виборах. Хоча у нас були і приклади, коли хтось з тих, хто спостерігав на вибори з нами, потім приходив до нашої школи журналістики, наприклад, і потім навіть стали журналістами в Kloop, фрілансерами, або я знаю точно одну людину, яка потім почала працювати в Kloop після якраз, ну, такої програми.